Доброго дня, шановні колеги! Я вітаю вас на захисті виробничої педагогічної практики з української мови і літератури, англійської мови в закладах загальної середньої освіти здобувачів другого рівня. Я начальниця управління Державної служби якості освіти у Сумській області Алла Рябуха. Я хочу подякувати керівництву поважного університету, керівникам кафедри за надану можливість приєднатися до цієї практики. Я уважно переглянула дуже багато матеріалів, ваші конспекти уроків і ваші уроки, які ви проводили під час проведення практики. І я б, якщо дозволите, надала б декілька таких рекомендацій, повторюю, не обов'язкових, але все ж таки рекомендацій, які були сформовані які формуємо ми для вчителів під час оцінювання якості освітньої діяльності закладів освіти під час інституційного аудиту. Шановні колеги, а я можу вас так називати, шановні студенти, ну, по-перше, я хочу подякувати вам за високий рівень проходження практики в закладах загальної середньої освіти. Я побачила, скільки вами було зроблено роботи. Ви великі молодці. Я, проаналізувавши ваші уроки, побачила, що під час підготовки до уроків ви використовували всі методичні рекомендації, надані вашими викладачами. Ви використовували і різнорівневі такі завдання, завдання на упізнавання навчального змісту, його відтворення по пам'яті чи за наданим зразком. Я бачила, що ви надавали дітям, і, ну, це позитив, я бачу, завдання на відтворення відомого шляху міркування або застосування засвоєного способу дій у ситуації, яка дещо відрізняється від типових. Ну, завдання на творче застосування навчального досвіду в ситуаціях, наближених до життєвого контексту. Я бачила, що ви намагалися побудувати організацію таку свою діяльність на основі побудови зворотнього зв'язку в умовах очної, дистанційної і змішаної форми навчання. Але все ж таки перед нами стоїть дуже багато викликів. І я б хотіла з цими викликами ознайомити вас. І Я б хотіла, наше управління, щоб в подальшому все ж таки для того, щоб підвищити якість освіти, якість надання освітніх послуг, ви врахували оці рекомендації під час підготовки до навчальних занять. До речі, всі ці рекомендації ви можете побачити в абетці для директора. Це рекомендація щодо розбудови внутрішньої системи і забезпечення якості освіти, але дуже коротенька, чого не вистачило, на мою думку, а моя думка є досить така суб'єктивною, на основні моменти. Ну, по-перше, розвиток і формування володіння учнями ключовими компетентностями. У державних стандартах початкової та базової середньої освіти визначено оці ключові компетентності, розвиток яких має відбуватися під час проведення кожного навчального заняття. Я їх не буду називати, ви знаєте, що це вільне володіння державною мовою, математична, інноваційність, екологічна, не буду зупинятися. Так от, розвиток ключових компетентностей має відбуватися на кожному занятті. Зрозуміло, що під час проведення конкретного навчального заняття вчитель не може забезпечувати оволодіння усіма цими компетентностями, але ви повинні, все ж таки, ми рекомендуємо надавати дітям, учням свої завдання, такі, да, види робіт, які спрямовані на володіння учнями тими чи іншими ключовими компетентностями. 2-3 на цьому уроці, 4, там, 2-3 на наступному уроці, але під час взагалі опанування теми, да, виконання програми, всі ці компетентності повинні бути обов'язково бути виконані. Шановні колеги, робота учнів, ще один момент – це робота учнів під час проведення навчального заняття. Важко, дистанційне, очний, змішаний формат. А взагалі, чи можливо в таких форматах залучити всіх учнів класу до роботи під час проведення навчального заняття? Можливо, якщо використовувати групову форму роботи, змішане навчання, практичні заняття з індивідуальними заняттями. Важко. Під час уроку це іноді буває виконати досить складно, нелегко, але ви професіонали. І в своїй подальшому, да, практичній діяльності зверніть увагу саме на форму оцієї групові форми роботи під час і опанування будь-якої теми під час навчального заняття. І це в кабінетах, якщо говоримо дистанційно, в очному діти повинні спілкуватися, і всі у нас не може, да, ми не можемо вважати результативним заняттям, коли більшість учнів є пасивними. І ще хотіла звернути на оцінювання діяльності учнів чи час проведення навчального заняття, будь то очний або дистанційний режим, особливо під час дистанційного режиму. Будь-яка робота учнів має бути оцінена. І не обов'язково через виставлення балів. Вчитель має широко застосовувати у своїй роботі словесне оцінювання навчальних досягнень учнів. Насамперед, це йдеться про формувальне оцінювання, яке дає змогу оцінити індивідуальний поступ учня, прогрес у володінні оціми ключовими компетентностями. Я вас дуже прошу, ні в якому випадку не повинно бути оцінювання спрямоване і не використовуватись з каральною метою. Якщо потрібно, і ви повинні критерії оцінювання учням обов'язково перед кожним навчальною темою, перед кожним заняттям, перед виконанням тієї чи іншої роботи озвучувати критерії до виконання саме цього завдання. І ви маєте оцінювати роботи, відповіді учнів, учениць, спираючись на розроблені критерії, да? І обов'язково надавати учням час на обдумування відповіді. Відповіді учнів повинна супроводжуватися запитанням, чому, яким чином. І тут дуже важливо, ой, я побачила, але удосконалювати саме надання учневі зворотній зв'язок щодо якості виконання завдання, пояснювати, що виконано правильно, а чому є недоробки, пропонувати способи поліпшення, а не просто констатувати це виконання позначкою або словом добре, погано. В класрумі або ще ні в якому випадку обов'язково повинно це бути. Використовувати методики самооцінювання. Ще один, про що я хотіла поговорити, про наскрізний процес оцей виховної складової навчального заняття. Ну, у нас зараз ми не можемо говорити навчальна, виховна і розвивальна мета уроку. Ми говоримо про цілі уроку, очікувані результати. Виховний процес у нас є наскрізним. І під час проведення, я хочу, щоб ви звернули увагу, по-перше, зміст навчального заняття має бути спрямований на формування суспільних цінностей, як то поваги, гідності і прав і свобод людини, визнання цінності демократії, розвитку навичок критичного мислення тощо, особливо зараз, в умовах воєнного взагалі цього воєнного стану. Тому ефективність оцього виховного процесу неможлива без атмосфери довіри, доброзичливості і взаємної підтримки між вчителем і учнем. Не забувайте використовувати інформаційно-комунікативних технологій, обладнання, засобів навчання. Головне, щоб діти розуміли, яким чином це відбувається. Взагалі, використання технічних засобів навчання просто заради їх використання може призвести до відволікання уваги учнів, невиправданих витрат часу. Зверніть, будь ласка, на це. Ще комунікація з учнями. Перше, ми завжди говоримо, педагогічна робота має ґрунтуватись на засадах партнерства між вчителем і учнем. Да, вам складно, да, ви зараз на практиці, але намагайтесь зробити і щоб була прослідковувалась то, як вчитель формулює певну навчальну проблему, як, ну, хочеться подивитися, як вчитель організовує саме спільну роботу. Да? Учитель не втискує учнів у визначені ним рамки, а заохочує їх до висловлення власної думки, допомагає більш точно сформувати їхні думки, сприймає відповідь учня, навіть якщо не співпадає з вашим баченням. І отут обов'язково роботу над критичним мисленням. Учитель має вчити учнів вказувати джерела інформації, отримання інформації під час запозичення і цитування. Ми говоримо про саме академічну доброчесність. І ще одна увага. Я хотіла, щоб якщо у ваших закладах освіти, в ваших класах будуть дітки з особливими освітніми потребами, обов'язково в поурочних планах звертайте на це увагу, придумуйте для них завдання взагалі відповідно до їх особливостей цієї дитини, і не забувайте, що саме яким чином ви використовуєте методики, які співпрацюють з асистентом вчителя. Зверніть увагу на це. У вас все вийде. Я завжди говорила, що освітяни Сумщини є флагманом освіти України, і я дуже рада, що дуже скоро, я впевнена, що це після перемоги, а вона буде скоро, ви прийдете в заклади освіти і будете надавати своїм учням, нашим учням якісні послуги. А школа потребує якісного вчителя. Всім успіху! Слава Україні! Разом до перемоги!